Привіт усім, ви на каналі Сонячна Черкащина. Вичитали сьогодні об'яву, у нас в селі вирощують бройлери. І вирішили приїхати взяти пару десятків. Своїх вже тих первих порізали. Забрали в одних хазяїнів, це вже беремо у других. І ось тут у них яка, в принципі, красота. Цвітуть розочки, росте лохина, як я понімаю. Все знаходиться під капельним поливом. Так що люди працюють і займаються. Ось дружина, привіт підписчикам. Ось теж такі вівці в них вирощують. Так що такий коротенький обзорчик. Поки ми ждемо бройлери, бо в сарай нас не пускають, зараз нам винесуть. Ось такі бройлери. По півтора кілограми, казав хазяїн.
Деякі вже й півтора, а деяких наче нема.
Дома вже зважимо. По сто двадцять гривнів, ну, може за штуку, може за кіло. Зараз ось будемо розплачуватися.
А якби за кіло, то важили б їх.
Ну, да, в принципі, якби за кіло то важили, то значить це сто двадцять гривнів за штучку. Так що перегружаємо. Це так зненацька. Жінка сьогодні захотіла, вичитала десь днів п'ять, вони викидали об'яву. А так як своїх ми вже порізали. І знову у нас є вільна клітка, то вирішили взяти два десятки.
Да, і поки тепло ще.
І поки ще тепло, якраз вони піднімуться.
Да, вже один залетів у машину.
Та ще буде, буде ще якийсь кусок м'яса.
Ну, так і далі сюди, я дивись, вже, вже там кучі.
Тихо не вилазить.
Ну, шльоп. Таку забрали бройлерів.
Корма є, да? Кажу, корма є.
А до нас гранулятор, то ми самі їмо.
Я тут одного викиніть, бо хай краще він отак сидить.
Нехай, нехай.
Привезли ми своїх бролерів додому, зважили, якраз їх вийшло по півтора кілограма, бо без п'ятдесяти грам, тридцять кілограм вони заважили двадцять штук. Поставив поки ось у чоловік комбікорм той, що попередні бролери їли. А я зганяла в Смілу, купила їм рибного борошна, кормових дріжджів, преміксу. І зараз чоловік меле, будемо робити їм комбікорм їхній для маленьких бройлерів. Поїлку ще не встигли зняти, так вона і стоїть, опустила її нижченько. І будуть, поки вони знов жити у цьому загончику. Наробили своїм бройлерам сто кілограм комбікорму, виклали на стіл, щоб захололи, бо вони і так погано кучки держаться, бо дуже багато білкових кормів. Рецепт виглядає отак. сорок один кілограм кукурудзи, сімнадцять тритікале, макуха соняшникова шістнадцять, соєва п'ятнадцять, премікс один, сіль нуль один, крейда один і сім, монокальцій фосфат нуль п'ять, рибне борошно шість, дріжджі кормові три, жир півтора, підкислювач п'ятсот грам. Побачимо, як будуть рости. Всім миру і добра. На все добре.